Воїни світла, воїни добра. У Івано-Франківську погасили нову марку, присвячену працівникам критичної інфраструктури. На заході побувала і наша кореспондентка Ірина Некорович.
Процедура дуже проста, вона завжди є традиційна. Ми всі символічно ставимо один штампик на одній марці, бо решта вже всі поставлені. І для історії, для музею ми завжди ставимо, усі учасники спецпогашення ставлять підписи, і воно відправляється в музей Укрпошти. Прошу.
То яким чином натискаємо?
Так.
Саме так і відбувається спецпогашення. Процедура потрібна, аби увіковічнити в історії дату введення пам'ятної марки в обіг.
По цілій Україні випущено триста тисяч. Крім марки, до марки випущений конверт першого дня. За традицією випущено художній конверт, а також листівочка.
Таким чином, автори випуску хотіли подякувати за нелегку працю в час війни робітникам критичної інфраструктури. Кожну марку назвали на честь п'яти професій – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики.
Вони, незважаючи ні на що, а також ризикуючи своїм і здоров'ям, і життям, ідуть і все ж таки роблять ту свою роботу і несуть в кожну домівку тепло, світло, газ, електрику, ремонтують дороги, щоб ми могли їхати, дають зв'язок, щоб ми могли з рідними і близькими зв'язатися.
Голова правління Прикарпаттяобленерго Олександр Бубен каже, такі події дають енергетикам наснагу до роботи.
Дійсно, для нас незвично якось приймати якісь подяки і шану за нашу роботу. Я, я говорю суто від всіх енергетиків. І то, що робить зараз держава спільно з Укрпоштою, якось символізує е, роботу наших колег е, в вигляді марки. Ну, я думаю, що це надихає.
Також Олександр Бубен розповідає, працівники компанії нині борються не лише на енергетичному фронті.
З першого дня більше сотні працівників, хтось пішов добровольцями, хтось був мобілізований, захищають цю країну саме на фронті зі зброєю в руках. Є, на жаль, вже смертельні випадки, двоє наших колег загинули. Ну, це така, мабуть, для когось велика, ну, ціна за те, щоб бути вільними, свободними і жити в нашій країні.
Марка «Воїни світла, воїни добра» стала першою, яку випустили в цьому році. Однак вже двадцять четвертого лютого Укрпошта хоче погасити ще одну, приурочену річниці повномасштабної війни.